Транзитна ділянка являє собою автомобільну дорогу сполученням Одеса-Рені в районі населеного пункту Паланка та передана у власність України Республікою Молдова на підставі договору. Протяжність даної ділянки становить 7 км 700 метрів. На ній діє юрисдикція України. Всі особи, які порушують чинне законодавство на даній ділянці, несуть відповідальність згідно законодавства України. З настанням повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України 24 лютого 2022 року на території нашої держави було введено правовий режим воєнного стану, яким в тому числі було обмежено виїзд за кордон особам призовного віку, чоловікам від 18 до 60 років. Тому дана категорія громадян з метою уникнення свого конституційного обов'язку та мобілізації почала вдаватися до спроб незаконного перетину державного кордону. Дані ситуації почали виникати і в районі транзитної ділянки автомобільної дороги Одеса-Рені. Тому прикордонним загоном було запроваджено додаткові режимні обмеження, яким чітко визначено правила проїзду даної ділянки дороги та визначено, якій категорії громадян це дозволено. Даний наказ передбачає заборону в'їзду, проходу такій категорії громадян. По-перше, це особам в пішому порядку, також особам віком від 18 до 60 років чоловічої статі, які не мають законних підстав для виїзду за кордон. Також заборонений проїзд особам віком від 18 до 60 років чоловічої статі, які здійснюють перевезення таких громадян і також не мають законних підстав виїзду за кордон. Такі обмеження не застосовуються до осіб, які надають послуги гуманітарного, соціального характеру, до водіїв вантажних транспортних засобів, які задіяні до міжнародних перевезень. Також заборона не застосовується до представників військових формувань, органів цивільного захисту, комунальних служб швидкої медичної допомоги. З метою недопущення порушення законодавства з прикордонних питань на транзитній ділянці було запроваджено перевірочні заходи та процедури видачі електронної карти. Особа під'їжджає до одного з контрольного постів Удобне або Маяки, прикордонники перевіряють наявність підстав для проїзду та здійснюють видачу такої картки, яка підлягає поверненню під час виїзду з транзитної ділянки. Починаючи з 24 лютого 2022 року, низку осіб за порушення законодавства на даній ділянці було притягнуто до адміністративної та кримінальної відповідальності. Ми закликаємо громадян з розумінням відноситися до тимчасових режимних обмежень та не порушувати законодавство нашої держави.